Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні перше січня, сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік розпочався. Планувала відпочити трішечки, планувала трішечки від, а, а, лежатися, нічого не робити, нічого не знімати, дати собі невеличкий час на відпочинок, але ні, хочеться, хочеться мені знімати, хочеться мені творити, тим паче мені є чим займатися. У мене мій асортимент на ярмарці став майже порожній, тому я розпочинаю новий влог, розпочинаю нову підготовку до нових ярмарок і сподіваюся, вам буде цікаво переглядати мої відео і будете надихатися разом зі мною. В кадрі ви бачите п'ять яскравих моточків Alize Cotton Gold. Кольори не буду називати, можливо, буду згодом, коли під'єднуватися, вам показувати щось, розказувати і буду тоді казати номерочки. Ось такі ось у мої плани найближчим часом осилити зв'язати п'ять зайців по майстер-класу Марусі Прокопенко, тому що в мене в наявності лишився один зайчик. Один зайчик – це майже в мене їх немає. Є в мене мета їх зв'язати за тиждень п'ять штук, а там будемо дивитися, наскільки в мене вистачить часу. Приготувала я ще два моточка руденьких ниточок. Це в мене Alize Cotton Gold і Yarnart Jeans. Yarnart Jeans вісімдесят п'ятий, Alize Cotton Gold тридцять сьомий. Вони по відтінкам майже однакові. Це в мене будуть лисички. Мені потрібні лисички, велика одна штучка лишилася і все. Є в мене недов'язики, сподіваюся, їм приділю трішечки часу. І коти. Знову ж таки будуть коти, можливо, дракони, але не знаю. Поки є в мене а, думки стосовно зайців і лисят. Можливо, будуть єдинороги, можливо, будуть коти, але це ви вже будете бачити у наступних включеннях. Ви вже будете бачити, коли я щось зроблю, тоді буду під'єднуватися вам показувати. На сьогоднішній день мета – це один єдиний зайчик. Хоча б його осилити, тому що сьогодні відпочинок, легкий в'язальний буде день. Тим паче, в мене є подаруночок. Я хочу пов'язати саме подаруночком, який мені подарувала Анюта. У мене є гачочок побільшенький. Я в'яжу гачечком два двадцять п'ять, ось такий у мене був до цього. Я ним в'язала зайців Марусі Прокопенка, щоб вони були трішечки побільшенькі, не такі, як усі іграшки. Фокусуємося. Ось такий ось з голівонькою. А тепер мені подарувала Анюта ось такий ось гачочок два і п'ять, буду в'язати саме ним. Сподіваюся, вийде.
Ну що, сьогодні вже вівторок. А, день вже такий був досить активний, півдня майже пролетіло. Я сьогодні ще за гачок не бралася. Вчора я попрацювала. За вчорашній день в мене є ось такий ось заюшка. Він ще не зібраний, ще на ниточках, на додаткових нитках, але він у мене повністю готовий. Я його зв'язати зв'язала, ось такий в мене є заюшка. Приготувала подаруночок для переможниці. Сьогодні провела перший свій розіграш на своєму каналі за мою... <clears throat> Захотілося мені порадувати вас, за... подякувати вам за підтримку і провести розіграш на свій день народження каналу. Сьогодні моєму каналу виповнюється два роки. Я безмежно рада, безмежно щаслива, що нарешті у мене є така можливість ділитися з вами своєю творчістю і а, когось, можливо, надихати, з кимось ділитися своїм досвідом і знаходити крутих подруг, такі, як у мене є завдяки цьому каналу. Один зайка, один день, як і планувала. Сьогодні ще не розпочинала, але дуже сподіваюся, що щось в мене сьогодні вийде. До мене приїхали в гості племінники. У мене у квартирі сьогодні четверо дітей. Вони в мене залишаються на п'ять днів, будуть зі мною разом жити, поки канікули. І я сподіваюся, що вийде в мене мої плани реалізувати і вив'язати всі свої задумки. Поки ми сьогодні ходили по крамницях, поки ми сьогодні не в'язали, а відпочивали, мені зателефонувала моя клієнтка, яка в минулому році вже, у грудні місяці, замовляла ось такого ось котика, котика зе ес у. Вона попросила, щоб я їй зв'язала ще одного котика зе ес у. Тому плани стосовно зайців трішечки відкладаються, і я беруся за роботу знову ж таки в'язати котика зе ес у. Хочеться мені зв'язати і для наявності пару штук, але в мене майже не лишилося зеленого відтінку, відтінку хакі вісімдесят другого, тому я не знаю, розпочну, скільки в мене є, можливо, ще маленьких підв'яжу, поки на великих нема пряжі, і зроблю тоді після оплати замовлення, зроблю замовлення на пряжу, і тоді підв'яжу ще й для наявності. Не знаю, плани змінюються, <laughs> настрій такий собі не досить активний, як хотілося би. Я маю на увазі в плані в'язання, тому що і е, хочеться відпочити, і хочеться і потворити, і діткам хочеться уділити увагу, так що не знаю, що воно вийде. Буду далі під'єднуватися, вам показувати. До речі, Анюта, величезна подяка за гачок. Мені з ним Удобно, удобно. Я цим звикла вже, а до цього треба трішечки наловчитися. Ну, буду пробувати. Ним повільніше в'яжеться, не те, що моїм. Мій гачок, мені здається, він сам в'яже. А не цей чорненький, а той, який мій постійний. Ну, а там це вже діло привички, звички моєї. Тому, сподіваюся, то сама себе, як то кажуть, накручую. А, беруся сьогодні за зайчика. Мабуть, буде сьогодні ось такий ось помаранчевий. Це відтіночок п'ятсот п'ятдесятий. Мабуть, сьогодні візьму його в роботу, щоб був трішечки контраст, і розпочну саме котика зе ес у. Чекаю від моєї переможниці її адресу і завтра піду на пошту, відправлю її подаруночок. Ось так. Я сподіваюся, всім цікаво, я сподіваюся, всім корисно на моєму каналі. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати приємний теплий коментар. Зазвичай я ці слова кажу у кінці або на початку, але чомусь захотілося саме сьогодні це сказати. Добре, пішла працювати, до наступного включення. Час летить, гості в нас ще, і в'язання моє продовжується потроху, але продовжується. Я зв'язала ще трішечки запчастинок на жовтенького зайчика. Планувала розпочати з помаранчевого, ні, щось пішло не так. В мене були коти, до яких я зараз повернуся, і в мене розпочався ось такий ось жовтенький зайка. Йому ще одну ніжку, голову і е, тіло. Це сто десятий Alize Cotton Gold. Цей так і не зібраний, як лежав, так і лежить. А, ще поки очікує натхнення, поки очікує часу, очікує натхнення, і мої зайчики ось в такому стані. Знайшла корзиночку ще з своїми недов'язами. Це в мене ось такий ось є розпочатий єдиноріжка. Це і все, одна тільки гривка. І в мене є два лежачих котика розпочатих. Це є тіло голова і тіло голова. Два штучки і все. Не знаю, поки так, далі будемо дивитися. Анюта, корзиночка мені приглянулася, корзиночка вже в ділі. Мені дуже-дуже подобається. Дякую тобі величезне. І гачочком також в'яжу. Повільно, одразу скажу, мені повільно цим гачком в'язати. Я звикла своїм в'язати маленьким, худеньким, а мені ним зручно, двоєчкою.
Якась тут була фірма, я вже не пам'ятаю, стерлася. Ось так виглядає оцей подарунковий Анютин, а оцей ось у мій. Мій набагато тонкіше голівонька, це двоєчка, і він, мені здається, сам в'яже. Мені зручно, мабуть, за рахунок того, що він тут тоненький. Але і використовую ще й Анін. Колись мене питали, яким я гачком в'яжу, так що ось мій, здається, туліп, якщо я не помиляюся. Купляла у нас у місцевому магазині, ну це вже було давненько. Коли в мене були ще пластмасові гачки, я їм швидко дуже вкрутила голову, тому що в мене туго в'яжеться процес, і я можу ламати гачки взагалі, не напрягаюся, як то кажуть. І а, чим же я займалася? Часто летить, а показати вам готового майже і нічого немає. Один заєць і то не зібраний. А я займалася вив'язуванням котів Зе Се У. У мене є одна каска, в мене є одне тіло на сіренького, на темно-сірого, це сорок шостий джинс, як саме з такого кольору замовили котика, ось у нього є тіло. І зв'язала ще ось таке ось тіло на руденького. Ще буде в мене руденький, це гірчичний колір нуль два, здається, Alize Cotton Gold. Так, зараз він тут поруч. Так, другий відтіночок. І в мене є ось таких ось дві запчастинки на котиків Зе Се У. А, і ще на одного на сіренького є в мене вушка. Не витримала очікування, замовила собі ще м, пряжі. Взяла цілу упаковку собі вісімдесят другого, це колір хакі. Оце в мене і всі залишки, трішечки є ще малючків, але я запланувала собі ще одного котика Зе Се У. Це в мене буде з вісімдесятого ярнар джинсу. Замовила трішечки одного, другого відтіночку. Сподіваюсь, вони мені дуже швидко прийдуть. Одну посилочку я вже маю на пошті, але сьогодні в нас дощик не сходила. А другу посилочку завтра вже мені поштою буде відправлено. Ось такі ось у мене процеси з котиками. Потроху, потроху підв'язую. У мене є в наявності два котика. Одного з них забирає чоловік, а одного ще візьму на ярмарок на продаж. Ось цей в мене забирає чоловік. Дітки вже бавилися, бачите, трішечки збили носик. А, і оцей маленький в мене лишається. Ось таких ось два котика, поки без броніків. Але в мене є ще невеличка купка залишків. Дивіться, навмисно відклала, відклала, думаю, похвастаюся, скільки в мене залишків. Це в мене залишки на котиків Зе Се У. Це, скоріш за все, вже будуть міні. Можливо, ще з цього на каску вистачить по більшенькому.
Буду підв'язувати, буду продовжувати. Поглядаю на помаранчевий колір, лежить він тут, мені заважає, тому що мені аж прям дуже-дуже хочеться пов'язати лисят. Лисята різних розмірів, різних мастер-класів, але дуже-дуже хочеться, ну, поки тільки пряжа лежить наготовлена. А чому наготовлена? Тому що, щоб розпочати нову лисичку, треба закінчити ту, яка в мене вже є. А є в мене ось така ось красунечка-лисичка, трішечки пом'ята, придавлена. Ось така ось красуня з шикарним, крутим, здоровецьким хвостом, з худенькими ніжками, ручками, і в неї є два вушка. Це я в'язала у грудні місяці в марафоні, там досить смішна і мені не зрозуміла поки голова, тому не знаю, можливо, просто зв'яжу якусь кругленьку поки на це тіло, щоб не витрачати багато часу на, як то кажуть, вив'язування, на розбирання. А подивимося, поки мені хочеться зв'язати якусь сюди просто круглу голову, вив'язати їй мордочку біленьку і зробити собі ось таку ще одну лисичку на наявність. А там подивимося, на що вистачить часу. І в мене є ще недов'язик, також з грудня тягнеться в моїй копілочці, в моїх долгах. А це ось така ось єдиноріжка. Єдиноріжка по безкоштовному майстер-класу, багато іграшок по одній схемі. Все планую, з собою постійно беру на ярмарки, але поки на неї нема часу і вона в мене так і лежить розібрана. Вже б давно її продала, а так ось така ось заготовочка. Сподіваюся, вистачить на неї часу і її закінчу. Це колір гриви буде сімдесят два нуль п'ять. А тим паче мене ще а, трішечки, трішечки, так, знаєте, спокушає відтіночок, який мені подарувала Аня. Аня нещодавно мені відправила посилочку з подаруночком. Хто ще не бачив, переходьте, дуже цікава була історія, дуже цікавий був подаруночок. Переходьте в минулі відео, перегляньте, підв'язання буде цікавенько послухати. Ось такий ось відтіночок Alize Cotton Gold, це той, який, який батік. Відтіночок тридцять три нуль чотири. Дуже він мені подобається, і я планую з цього відтіночку зв'язати велику єдиноріжку. Прям дуже-дуже хочеться. Ну, це вже, мабуть, скажу вам по секрету, це тоді, коли поїдуть всі мої гості. А то в нас вдома просто дурдом. Їздили ми з дівчатками, з донею і з племінницею, їздили ми у планетарій, відвідали музей, відпочили, розважилися. Моя доня виступала у грудні місяці з класом на виставі. Вони зайняли третє призове місце і їм видали безкоштовний вход до планетарію. Ми з класом їздили, я як мама, сопровождаюча, як мама батьківського комітету, їздила разом з завідувачем і з класним керівником. Діти трішечки розважились, відпочили, слава Богу, було без тривог, без якихось непонятних ситуацій, які могли б нам би нашкодити. Все пройшло гладко, тихо, мирно, діти задоволені, щасливі. Трішечки я там познімала своїх дітлахів, якщо буде що вставити, вставлю вам, покажу, як це все відбувалося. Ми сходили, прогулялися, погода в нас була тепленька, досить неочікувана, як для січня місяці, для січня місяця. І такі в нас тут насичені, насичені будні, діти трішечки відвикли друг від другого, і вони, ну, кожен до себе приваблює увагу, і бувають і розборки, і буває, і е, трішки сумують уже за мамою меншенький племінник, її постійно треба втішати. Одним словом, тут весело. Бабуся не вспіває готувати їсти, проглоти все поглощають, апетити, слава Богу, гарні. Дуже багато розкидано іграшок, але заради цього ми і живемо. Це дуже-дуже надихає, коли у діток є і гарний настрій, і є апетит. Тому я на такій ноті буду поки завершувати, поки тиша, поки в хаті тихо пішла, ще щось підв'яжу, поки вони з бабусею пішли під'їдати їжу, і вже підключусь, як буде вам що показати. Не виходить часто під'єднуватися, знову на декілька днів пропала і не ділилася з вами своїми результатами. Нема чого вам показувати, тому що в'яжу потихеньку, в'яжу поманеньку. А як і планувала, так і видався в мене тиждень релаксу. Сьогодні у нас уже неділя. А, знову було неспокійно з вечора, і святкові дні нам не дають спокою. Я збираюся знову ж таки на ярмарку. У мене відбулася на цьому тижні ярмарка. Не а, буду в цьому відео вже про неї розказувати. Побачите у наступних відео, що було далі, який січневий сезон ярмарок. І а, в цьому відео буду вам розказувати знову ж таки про свої в'язальні справи. Закінчила двох зайчиків, вирішила трішечки змінити їм оформлення. Будуть зайчики по Марусі Прокопенко ось в такому вигляді, будуть з посмішками, з носиками. Поки зараз така ідея, там подивимося. Планувала їх зв'язати п'ять штук, але в мене поки готових два. І третього е, розпочала. У мене є Ручки, ніжки, тіло. І в мене є вже вуха на цього зайчика, залишилося голову і оформлення. Не стала під'єднувати штатив, так, думаю, зніму скоренько і піду далі працювати. Сьогодні по плану закінчити цього і, можливо, ще одного зайчика осилю, а там буде видно. Зайчики зайчиками, але ж ще в мене був процес з котиками. Ще підв'язувала котиків, котиків Зе Се У, одне із них замовлення і для наявності планувала. Ну, у мене поки готових ось таких ось два котика. Два котика, вони в мене були а, зв'язані без поки жилетів. Каски є, а жилетів немає. Поставлю на ярмарочний стол руденького, а сіренького буду далі оформлювати. Йому треба ще зробити а, бронежилет і йому треба ще зробити м, позивний солдата вишити, і він відправиться, мабуть, у середу. Замовниця прийде за цим котиком. Ось такі ось справи, потихеньку, помаленьку, але працюю. Працюю, закінчуються в мене їжачки, тому беру з собою ще ось такий ось моточок нуль сім ярнарт джинсу, буду вив'язувати мордочки на котиків і на їжачків. Такий буде вечір, день релаксу. Ну, не знаю, що з цього вийде, будемо бачити. А ще виграла у лотерейці. У телеграмі відбувалася лотерейка. Я нарешті в ній виграла, вже не перший раз там приймаю участь. Розігрували невеличкий боксик з фурнітурою, з гудзичками, і я прийняла участь. Ще це все відбувалося у минулому році, а в цьому році вже виявили переможця. І цим переможцем стала я. Дуже-дуже зраділа і чекаю свій подаруночок, вже відправили. Зробила невеличкі закупи пряжі, також у наступному відео вам обов'язково покажу. І продовжую далі створювати іграшки. До наступного включення. Ну що, сьогодні в нас вже понеділок і ранок знову почався в нас з вибухів. А нас намагаються зламати, нас намагаються здолати, але це нікому не під силу. Продовжуємо працювати, продовжуємо творити і надихати одна одну. Я цей тиждень планувала перший провести у вільному, у легкому такому повільному темпі. Так воно й вийшло. Результати не дуже великі, але я працювалася. Я зв'язала двох зайчиків, я вам їх вже показувала, і до цих зайченят я дов'язала ще одного третього помаранчевого. У мене на сьогоднішній день ось такі ось результати. Планувалося п'ятеро зайців, але осилила поки тільки три. Три зайчика по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенка. Нарешті вони в мене будуть тепер знову в наявності.
Полюбляю, коли на скатертині їх висить більше десяти кольорів, більше десяти відтінків, але в'яжуться вони повільно. Повільно, один зайчик, один день, і то не завжди, бачите, як запланувала. Котики як стояли без збройників, так і стоять. До них часу взагалі не було ними займатися. Планувала пов'язати ще е, запчастинки для м, їжачків і для котиків-колобочків, але і до них не було натхнення. Відпочивала, більше відпочивала. Але сьогоднішнього дня я розпочинаю новий влог, розпочинаю нову підготовку до майбутніх ярмарок і вже буду працювати набагато активніше, ніж цей минулий тиждень. Я хочу вам ще показати свою роботу, яку я нарешті закінчила. Не так я її закінчила, як по майстер-класу. Це лисичка з марафону. Лисичка була дівчинка з зовсім іншою голівонькою, а мені захотілося саме ось таку лисичку зробити. Оформила ось так мордашку, вставила носик, ще не прибрала маркировочну ниточку, хочу порахувати, скільки тут рядочків, записати собі у зошит. Мені дуже подобається, я задоволена результатом. Ось така ось руденька лисичка, мені здається, навіть хлопчик лисеня. В мене питають лисят, лисят питають, які голенькі. Був в мене такий досвід, і не одного лисьонка питали. До речі, дивіться, вона, мабуть, і самостійно стоїть. Ось таке в неї тіло. Так, самостійно стоїть. Дуже крута схемка, давайте сюди її поставимо. Нехай радує і надихає нас. Лисьонок буде обов'язково такий повторюватися, повторюватися. Мені подобається тіло, подобаються форми, подобається розмір. І в роботі дуже швидко я зв'язала перший етап, але так як голова мені а, з автора з майстер-класу не дуже сподобалася, тому я вирішила спробувати свою а, зробити голівоньку. Можливо, таких лися треба і дівчат нав'язати у різних сукнях. Ну, це вже буде, коли буде натхнення саме на лисяток. І зараз я хочу вам показати останню іграшку, яка в мене є за цей тиждень. Це закінчила недов'яз у вигляді єдиноріжки. Ось така ось красунечка, єдиноріжка по безкоштовному майстер-класу з YouTube в мене вийшла. Ось така ось об'ємна, з гарною здоровою гривою, з пишним хвостиком. Крута, крута іграшка. Я вже давно таких не в'язала і знову ж таки розумію, що я полюбляю в'язати єдинорогів. Але все на них не вистачає часу, тому що сезон ярмарок потребує дуже багато різних іграшок, а єдинороги забирають Дуже активно багато часу. Тому в мене поки одна єдиноріжка, одна така солодка, як маршмеллоу. У мене діти на неї кажуть маршмеллоу, схожа така різнокольорова. І вона в мене відправляється на ярмарочний стіл. Зроблю їй зараз фотосесію, і вона буде в мене очікувати, поки нав'яжу їй ще сестричок. Обов'язково планую ще підв'язати єдинорогів. Це вже буде у наступних відео, у наступних влогах. А на сьогодні цей влог я планую закінчувати. Буду продовжувати створювати круті іграшки, буду продовжувати надихати вас і мотивувати на працю. Беремо гачок, беремо моток і починаємо працювати. Думки наші в голові, їх треба проганяти, особливо коли вони погані. І займатися, займатися, ще раз займатися улюбленою справою. Не вішайте носа, тримайте хвіст пістолетом і продовжуйте творити. Я вас е, закликаю до праці, щоб від поганих думок не божеволіти. Дякую величезно, що знайшли час, переглянули це відео, пораділи разом зі мною моїм результатом, поспостерігали за моєю продуктивністю, такою повільною. І дякую, що пишете мені приємні теплі коментарі і пишете, ставите ваші вподобайки. Не забувайте про підписку. Моя мета вже досить швидко набирає оберти, вже зовсім трішечки лишилося і буду святкувати свою а, другу тисячу. Мені дуже-дуже хочеться вже побачити її на своїх а, екранах, на своїй, у своїй YouTube-студії. Дуже очікую цю дату і сподіваюся, вона настане дуже-дуже скоро. Вам величезна подяка за підтримку. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!